Вона цікава.
При ГРВІ організм може втрачати воду, тому обов'язково вода Рео для рясного пиття.
Рішення для рясного пиття – вода Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Хрусь. Натуральна картопелька та насичені смаки. Твої компоненти хрусткого чілу. Чипси Чіпстерс. Це смачно.
На один, будь ласка.
Кучерявий, ну що ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Люди змінюються, а номери лишаються. Переходь до Vodafone зі своїм номером. Отримуй незмінну ціну від двохсот гривень на місяць на цілий рік. Разом ми зможемо. Vodafone.
Великдень – це нові традиції з Торчин. Сперечатись про незвичний рецепт паски з Торчин. Чи створювати нові кулінарні дуети з Торчин. Або ж розбити красу, щоб розкрити її особливий смак. Торчин завжди надихає на смачні традиції. Торчин. Щоразу особливе свято.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Прибирання туалету не закінчується. Тиждень за тижнем за тижнем. Зупини це нескінченне прибирання. Бо є кращий Бреф спосіб. Він запобігає утворенню вапняного нальоту більше ніж на десять днів. Щоб зосередитися на більш приємних справах. Спробуй Бреф зараз.
Зест. Круті вітаміни. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення.
А для дітей вітамінні ведмедики Зест з полуничним смаком.
Знайди свій Зест. Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Так, це вермішель Ріва, але з особливою олійною заправкою, яка додає страві особливого, багатого смаку. Можливо, тому саме Ріва робить ваших рідних такими щасливими. Ріва, все буде смачливо.
Кашель Стоптусин Тева.
А, вологий! Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Стань частиною книжкового всесвіту. Магічного, епічного, романтичного. Від культових бестселерів до новинок. Зі знижкою десять відсотків, якщо маєш передплату Мегого і швидкою доставкою. Купуй книжки онлайн на ем бокс крапка ком крапка ю а.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує десяти хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex Premium – відмінне рішення.
То де ми продовжимо наш вечір?
Ем, та вже пізно. Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника і проводити час разом без зайвих турбот. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Відпустка нового рівня.
Ми відправляємо з вами в неймовірну подорож землею та навіть за її межі.
Підводні міста, поселення у джунглях та колонії на Марсі. Загублений світ. Туризм майбутнього на два плюс два.
Швидко ви зійшлись з Валерією Черниш.
Українські серіали о двадцятій.
Скільки ще людей вони вб'ють, доки ми будемо шукати докази та зачіпки?
За тобою хвіст. Проблеми твоєї служби охорони тепер мої проблеми. А я свої проблеми вирішую швидко і сам.
Ти знову лізеш не на свою територію.
Це пов'язано зі смертю мого брата.
Ти мені брехала.
Я не зможу все кинути на півдорозі.
Вони вб'ють тебе.
Їх треба зупинити.
Ключі від правди. З понеділка по четвер о двадцятій. Прем'єра на один плюс один Україна.
Ми ще не робили таких операцій.
Колись же треба починати.
Українські серіали о двадцятій на один плюс один Україна.
У вас чудовий малюнок. Дякую вам.
У професії їй немає рівних.
Ви врятували їх обох.
Але у своєму житті вона все ще шукає шлях до себе та власного щастя.
Мені тридцять три роки, я нічого не тямлю в чоловіках.
Тебе просто не було нормальних стосунків, ми друзі.
Смішно. До лікаря! В операційну. Що в ній такого особливого?
Материнський інстинкт. Скоро на один плюс один Україна.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д три Нікомед. Подбаємо про силу кісток вже зараз.
Це клуб одного відсотку.
Щонеділі о двадцять першій. Традиція вихідного дня.
Навколо мене сто неймовірних українців,
яка вдосконалить твою кмітливість.
Яке число має бути замість знака питання?
Клуб одного відсотка. Щонеділі о двадцять першій на один плюс один Україна.
Проти закрепу Нормолакт. І все вийде.
Дивись щоп'ятниці та щосуботи о вісімнадцятій.
Вітаємо всіх! Це «Колесо фортуни». Ми починаємо!
Кого з найрозумніших українців
Радіофізик. Доброго дня. Професорка, тренер з айкідо.
обере фортуна цього тижня?
Готові? сто п'ятдесят гривень. Літера Н. Одразу чотири літери. Мені здається, ви вже зараз перебрали в голові всіх українських мореплавців.
Я не розумію прізвище.
І нам було там що загубити. Ось колесо сьогодні працює. Хочете фразу назвати?
Колесо фортуни. Прем'єра. Дивись щоп'ятниці та щосуботи о вісімнадцятій на один плюс один Україна. Сьогодні о двадцятій.
Пригоди продовжуються!
Новий сезон.
Опа! Який краєвид. Вау!
Та нові відкриття.
Це дійсно справжня екстремальна експедиція.
Дмитро Комаров.
Ми проїдемо тисячі кілометрів крізь літо та зиму. Ау! Потрібна допомога!
У пошуках секрету
Бо це, можливо, одна з найвищих хат в Україні.
суперсили українців.
Ви доводите, що немає неможливого.
Світ на виворіт Україна. Новий сезон. Сьогодні о двадцятій на один плюс один Україна. Сьогодні о двадцять першій.
Ця дівчина найцінніше, що є у людства.
Неземна українка Міла Йовович
Мультипас.
та космічний пілот Брюс Уілліс
Хто хоче поговорити?
протистоятимуть вселенському злу.
Ура!
П'ятий елемент. Імперія кіно. Сьогодні о двадцять першій на один плюс один Україна. Світ на виворіт Україна. Сьогодні о двадцятій.
Запорука краси – це здорова печінка. Карсил захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
Ми збудували систему з двадцяти чотирьох автоматизованих сортувальних центрів по всій країні. Робимо все, щоб ваші очікування виправдовувались, а посилки доходили вчасно. Укрпошта – головна пошта країни.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Приквел до фільмів «Дюна» розкриє походження Бене Гесерит. Історія, з якої все почалось. Дивись українською всі серії першого сезону серіалу «Дюна. Пророцтво» на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Великдень – це нові традиції з Торчин. Сперечатись про незвичний рецепт паски з Торчин. Чи створювати нові кулінарні дуети з Торчин. Або ж розбити красу, щоб розкрити її особливий смак. Торчин завжди надихає на смачні традиції. Торчин. Щоразу особливе свято.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільверстронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільверстронг. Сила для розблокування носа при нежиттю.
Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Синку, в тебе нічого не болить?
Оформи підписку на аналізи Сінево і дізнайся, чи м-м це дійсно м-м.
Угу.
Підписка на аналізи Сінево з вигодою двадцять відсотків.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Науковий підхід до молодості шкіри – це не один, а ціла група колагенів у шкірі. Нова сироватка Віші Ліфтактив Колаген шістнадцять із кобондинг технологією зміцнює колагенову структуру шкіри, коригує шістнадцять ознак старіння. Клінічно доведено. Більше пружності, менше зморщок. Нова сироватка Віші Ліфтактив Колаген шістнадцять. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Продовжуємо. Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила?
Болгарська. Справжня болгарська валеріана. Роками заспокоює ваші нерви.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого.
Колесо фортуни. Щоп'ятниці та щосуботи о вісімнадцятій.
Геніальний та елегантний аферист і затятий агент Еф Бе Ер.
Саме так.
Що ці двоє роблять разом?
Міркуємо далі.
Вони ловлять злочинців.
Я підкажу, як упіймати.
Не команда, а шалена суміш.
Швидко.
Білий комірець. Дивись на Уніан.
Готуємо разом з понеділка по п'ятницю.
Це дуже смачно.
Кожного дня особливі рецепти. Понеділки готуємо страви без м'яса. У вівторок чоловіки головні на кухні. Це буде просто і смачно. По середах дні дитячих сніданків. У четвер готуємо світові хіти кулінарії. П'ятниця – ароматна випічка від Валентини Хамайко. Ще більше рецептів на будь-який смак у сніданку.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Чи готове оточення прийняти його геніальність? Хороший лікар. З понеділка по четвер о сімнадцятій п'ятнадцять на один плюс один Україна.
Швидко ви зійшлись з Валерією Черниш.
Українські серіали о двадцятій.
Скільки ще людей вони вб'ють, доки ми будемо шукати докази та зачіпки?
За тобою хвіст. Проблеми твоєї служби охорони тепер мої проблеми. А я свої проблеми вирішую швидко і сам.
Ти знову лізеш не на свою територію.
Це пов'язано зі смертю мого брата.
Ти мені брехала.
Я не зможу все кинути на півдорозі.
Вони вб'ють тебе.
Їх треба зупинити.
Ключі від правди. З понеділка по четвер о двадцятій. Прем'єра на один плюс один Україна.
Корвалтаб Екстра. Потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Дивись щоп'ятниці та щосуботи о вісімнадцятій.
Вітаємо всіх! Це «Колесо фортуни». Ми починаємо!
Кого з найрозумніших українців
Радіофізик. Доброго дня. Професорка, тренер з айкідо.
Обере фортуна цього тижня?
Готові? сто п'ятдесят гривень. Літера Н. Одразу чотири літери. Мені здається, ви вже зараз перебрали в голові всіх українських мореплавців.
Я не розумію прізвище.
І нам було там що загубити. Ось колесо сьогодні працює. Хочете фразу назвати?
Колесо фортуни. Прем'єра. Дивись щоп'ятниці та щосуботи о вісімнадцятій на один плюс один Україна.
Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Пепсі.
Смакуй кіно з Пепсі. Покажи аскорбінку! Справжня.
Купуєш аскорбінку, перевір, чи справжня.
Треба віддати йому належне за цю оригінальну роботу.